Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вибрались в ліс подерти кору, заробити трохи грошей. От ішов вже там пеньків, напевно, п'ять чи шість обдер. Ішов, во ще такого знайшов пенька великого і от таку велику. Сама вже кора злазить, о, я бачу, дивіться. Дивіться, який пласт цілий. А ти що? Зараз обдерем бистренько. Мішки з собою брав, але я, мені здається, що тих мішків буде мало. Взяв всього лише вісім мішків. Треба з сокирою, бо руками невдобно трохи. О. Так. Сніг іде. Ми кору деремо. Так що коли я вже обдеру, то включусь, бо однією рукою неудобно, так як штатива не брав. Думав просто вийти, подивитися, що тут щось є, а тут стільки кори, що це взагалі, так що погнав. Я здирати, включу вже як обдеру. Коротше, здер я оці, оці пеньки, оцей пеньок і оця ще, оця, що лежала, вона дерлася дуже легко. Отака от купа в мене вийшла. Порівняно з нею це отака от купа. Тут десь приблизно три, два, три, чотири мішки десь такого. Там я зараз буду йти ще назад, але я ще бачу тому о, пеньок, зараз я вам заодно покажу. О, взяв сокиру з собою, щоб було легше дерти. Зараз обійду, бо там дерево. О. Дуже хороша кора. Я не знаю, я хотів далі йти, але як я бачу, що тут така кора геть просто п'ятсот метрів від дому. Така от кора. Вон, бачите? Так, тут от врізалась трохи колюча проволока, вона переділила кору, буде легше дерти. Отак от вона дереться. От, дивіться, прямо слоями такими, дивіться, яка гарна кора. А ти що? Якби знав, взяв би штатив, було б удобніше, але і так я бачу, вона дуже легенько дереться, то в принципі і так зайде. О, дивіться, вже половину обдер однією рукою, бо кора груба десь три, три-чотири сантиметри, місцями, напевно, навіть п'ять і шість є. Може навіть більше. Я візьму другою рукою. Сокиру взяв. От. Так, палка, я бачу, в кадрі мішає. Суха.
От. Дивіться, яка кора хороша. Від проволоки цепити її треба ще. Зараз сокирку треба там. Ще й великий шматок одерти ще. О, дивіться, ну яка. Оп. Так. О. Оп. Все, там більше не можна віддерти її. Арія, Барсик, тікай. Поскидаю вам, покажу, скільки її тут вийшло. Купу. Ну, півмішка точно є, навіть може більше, як півмішка. Це буквально з таких пеньків. Тут таких пеньків просто не, не пересчитати. А ще тут є плюс за того, ще повалені дерева, я більш ніж впевнений, що вони там є. То там, напевно, ми зараз всі мішки навіть і загрузимо. Але я ще поки мішки не грузив, так як мішки в мене в сумці, то я думаю, зараз перш надеру, потім буду йти назад і буду зложити мішки. Заодно покажу, скільки вийшло. Там видніється ту, що ми вдерли, і дивіться, що тут вийшло. От. Ну, може навіть мішок вийде, дивіться. Кора така, дивіться, грубеча просто взагалі. Шикарна. Я, звісно, вже взяв сокиру таку довшу, щоб можна було, якщо на висоті навіть видерти. Такі біля пенька ще, біля корня самого. Гарна ще така є. Ще тут я бачив кусок. Сиру не можна дерти, бо сира не приймають і плюс сиру не хочеться дерево портити, мучити його. Отаке і сухою зараз ми ще більше, ніж сирою. Я, я даю сто відсотків, що ми більше наберемо сухої, ніж сирої. Таке, ну, мішка, звісно, не буде, ну тако трохи є. Дивіться. Воно геть гниле це дерево, бачите, аж шатається. Але кора тут зато добре відлазить, то. А, тут ця сторона ще трохи є кора, я думаю, що нема. От. Дивіться. То вже другий раз я в житті деру кору соснову. А цей раз, думаю, вже пробую я на здачу, що там виходить, бо бачу, в людей виходить за сезон по десять тисяч. Але в людей там такі, типа, вони просто пеньки на ділянках обдирають, щось таке, де знайдуть більше дерева, то да. Але так, десь приблизно як в нас. От. Не знаю, зараз побачимо, скільки у нас вийде її. Або ще є така от кора. Треба позбирати її. Така вона.
Так. Тримається добре. О, все, здер. Така от кучечка теж вийшла. Непогано. Пів мішка буде. Так що з такими темпами, я думаю, ми зараз будемо мільйонерами. Тут та куча настільки видно, дивіться. Зараз я вам трошки приближу. Отамо кучу видно на пінькові. Отамо кучу видно, зараз я вам так стану, щоб було лучше видно. От дивіться, сама ця куча. І отам я, правда, на пеньок не ложив. Цю то і так видно, в принципі, так що. Так що йдемо туди далі вглуб, я думаю, там зараз будуть такі дерева хороші. Так що погнали, не будемо марнувати час. Полетіли. Так. Ну що, друзі, ще пройшов буквально скільки? Пройшло. Е... Пройшло дві хвилини, буквально, як я з того місця сюди прийшов, було одинадцять, зараз тринадцять хвилин. Дивіться. Оце от нагрузив на пенька. Тако, майже півмішечка, я думаю, буде. Не влізло на пеньок, дивіться, скільки є ще тут. От, дивіться, ще такого. О, але гарна кора. Вже знов півмішка буквально за дві хвилини. Це взагалі це результати, я думаю, хороші. Так що йдемо, будемо далі дерти. Я думаю, ще пару пеньків обійдемо і нам буде хватати, бо всього лиш за вісім чи то дев'ять мішків, то думаю, їх мені не хватить все одно. Рукавиці я вже в карман заховав, так як я знімаю, то думаю, хай будуть в кармані. Коли там великий пеньок, то ладно, що достану. Ну. О, бачите, такий навіть дереться. Потім буду йти назад, його обдеру. Якщо не буде хватати до мішка, бо такі маленькі пеньки. Не хочеться обдирати вже, але. Цю пробу вона то дереться, але тут тонка сильно кора, то вона погано ще здирається трохи, то хай буде вже. Так що йдемо. Ще пошукаємо тут кору. Я думаю, зараз ще знайдемо хороші пеньки. О, дивіться. Хтось або щось тут ходило. Ну, якийсь звір туди, ви бачите, стежка. Ще тут побачимо, чи тут пеньки є. Ох, та ти що, я вже бачу щось. Але щоб це ще пеньок був якийсь. Треба Барсика почекати, біжить. На, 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 на. Біжить Барсик. Дивіться. Побіг. Де Барсик? Да, там є пеньки. Ох, ти що, сухостої бачу. Є.
Взяв так мало мішків, не думав, що я тут надеру, думаю, пару таких зломів, може, де найду, може ні. Отаку от, дивіться. Добре вдирається, груба. Мало було, то взяв там мішок додер. І оцю зубрав, в неї вийшло, якщо без одного мішка брати цього. один, два, три, чотири, п'ять, шість мішків. шість міс... шість мішків це доволі такий хороший результат. Ну, якщо з цим, то сім. Це вже нормально так виходить. Зараз я їх візьму та позложу сюди. От. Там, коли приїдемо конем сюди, о, прямо тако, я думаю, заїдемо. Заберемо їх і повеземо чи додому, чи назад, чи будемо бачитися. О, зараз я їх поношу разом. Так що є великі мішки, звісно, є і менші трохи, але нічого. Є трохи такі менші, то нічого страшного. О. Все, ми. Ах. Все. Переносив сім мішків. Так от. Якось. Ще осталося восьмий добрати і там, щоб якраз кругла сума була, то зараз ще підемо там трохи зберемо. Беру з собою шнурочку якого меншого. І мішка, і збирати. Там рюкзак, собака охороняє, якщо що. То нічого страшного. Не вкрадуть. Ну тут, я думаю, теж десь мішочок є. Дивіться. Такого пеньочка невеликого. Вісім мішків, це приблизно я пересчитав, це двісті гривень виходить. За буквально скільки? За годину двісті гривень, ну то що за день можна їх назбирати тако. Ну, мішків, напевно, я, я підсчитував, якщо тако не напрягаючись, це шістнадцять мішків чотириста гривень в день. Це, це дуже навіть хороші заробітки, да, Барсик? Тут ще йду, покажу вам, скільки ще во. На цьому пенькові десь теж мішок є. Такий ще й непоганий, дивіться, яка велика. Підсчитую я десь ще три, чотири, п'ять, ще шість мішків десь приблизно. Ну тут може мішка не буде, але дивіться, яка теж велика, довга така. Дивіться. Ну така з пів метра точно має. Тут ще зараз вам покажу. От, теж з колючою проволокою. Дивіться. Теж десь мішок. І зараз ще вам тому покажу. Фух.
Ну тут я не знаю, тут напевно навіть мені здається, що більше як мішок буде. Дивіться, яка купа велика. Дивіться. Порівняно з рукою, що тут. Ой, тут взагалі нема що порівнювати. Отака от купа. О, добре видно. Дивіться. Цей кусок я викинув, бо він трошки там опалений, щось там. Хай сидить там трохи опалений. Так, ну що ми збирали восьмий мішок, от. Дивіться. Для цього пенька. От ось такого пенька. Ось такого пенечка. О. Тако кругом візьму. Виходить більше як мішок кори. Зараз я вам ще покажу. Оця кора, во. Я її таку на велику положу, щоб на другий раз її тільки прийшов і забрав. Собі біля хати в будь-який час можна підійти і її забрати. Зараз я вам покажу, скільки ще вийшло. Ну, ще, до речі, з пів мішка десь. Тако приблизно. О, дивіться, яка ще є велика кора. Ну, а пів мішка то непогані такі гроші. Там дозбирати ще мішок, то взагалі там без питань можна. От, все. Дивіться. Це точно пів мішка виходить, який хоче. Да, Барсик? Так що от такий от у нас заробіток. З цього мішка. Опа. Так, ми сюди вийшли. Так що вісім мішків ми надерли, але просто це не рахуючи, що там ще мішок десь. Якщо це, то буде два. Ну, коротше, ще десь таке саме повинно вийти. О. Все. Вісім мішків. Так що будемо збиратися додому. Тільки вісім взяв я. Щось думав, що її трохи тут буде менше тієї кори. Взагалі думав сюди не йти, але побачив, що тут пеньок такий. То думаю, вже ладно, зайду до нього. Обдеру його. Кори. То як зайшов, то тут таке робиться, що взагалі. Ну, але вже, в принципі, цю сторону обійшли, ще лишилася нам, в принципі, ота сторона, ота геть з тієї сторони, і отам трохи є теж. Ну, напевно, ще мішків тут. Я думаю, в общому тут мішків сто надеремо. Мені, мені здається, що надеремо. Так що, кому сподобалось таке відео, як ми деремо кору, Там я в, в іншому, в наступному відео, відео я вам скажу, на що ми збираємо. Вже я трохи назбирав там. Лишилось не дуже багато, але трохи все одно лишилось. Ну як, ще більше точно половина осталося. Так що ми будемо йти додому, бо ще може на вечір прийдемо до охоту. І якщо оце, то взагалі тут настільки гарно. Тако знімати навіть все, дивіться. Так що, друзі, в наступному відео я вам скажу, на що ми збираємо. А кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та всім до зустрічі. А ми пішли додому.